Початок 10-ї ранку, а на Смілянському березі Тясмину вже кілька десятків відпочивальників. Пані Людмила із подругою купатися не йдуть. Кажуть, що повідомлення про заражену воду відбило до цього охоту.
Ми ходимо просто засмагати. Нам подобається засмагати. Да, вранці, десь до 11 години, до 12.
Натомість пані Марія не відмовляє собі у задоволенні освіжитися у воді.
Водичка чудова, паличок не бачу, <laughs> якщо вони є, то їх не видно. А водичка тепла, прозора.
Пані Марія говорить, що оголошення про заборону купатися у Тясмині бачила, проте має свій спосіб убезпечення.
А я й воду не ковтаю. А що, є інший варіант? Альтернативи немає. Тим більше нам, смілянам.
Людина сама себе переконує, що це безпечно, але це насправді не так, це хибна думка.
А це вже думка завідувачки відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань обласного центру контролю і профілактики хвороб Світлани Нікітюк. За її словами, сміляни ризикують, купаючись у Тясмині.
Це може бути і холера, і ротавірусний гастроентерит, і дизентерія, і шигельоз, і вірусний гепатит А, і що завгодно. Тобто купатися в такій воді категорично не можна.
На початку цього тижня, говорить пані Світлана, проби води показали перевищення лактозопозитивної кишкової палички у 13 разів вище норми. Такий моніторинг стану води і піску фахівці обласного центру контролю профілактики хвороб проводять що 2 тижні. Проте їхніми результатами пан Сергій не переймається. Чоловік розповідає, що проблема із кишковою паличкою у Тясмині для цієї спекотної пори типова і щорічна. Але він не гребує ні купатися тут, ні ловити рибу. Нам демонструє свій сьогоднішній улов – переважно карасів.
Термообработка убивает все. Так что сырую рыбу есть не рекомендуется, а жареную, пожалуйста.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.